Доброго ранку, друзі! Сьогодні 6 лютого, четвер, і до Нового року залишилося всього 329 днів. Часу обмаль. Треба брати себе в руки, бо свята не чекатимуть. Ми починаємо наш Р про ранок. До речі, про свята. Сьогодні Всесвітній день без мобільного телефону. Відкладаємо смартфони, згадуємо, що у нас є руки, щоб писати ручкою, очі, щоб дивитися не лише на екран, і ноги, щоб знайти, де ж ви поклали той телефон. А ще сьогодні Міжнародний день оптиміста, тож якщо вам скажуть, що стакан наполовину порожній, відповідайте «так, зате мені не треба йти, щоб щось долити». Ну і також сьогодні день Боба Марлі, тож якщо вам здається, що у вас поганий день, просто нагадайте собі його фразу «Some people feel the rain, others just get wet». Хтось просто мокне, а хтось кайфує. Ну а завершує наш калейдоскоп свят Міжнародний день бармена. Друзі, давайте привітаємо всіх, хто вміє змішати три рідини так, що потім не можна було змішати два слова. Ну а кому мало свят, у нас для них є іменини. Сьогодні святкують Анатолій, Арсеній, Василь, Дмитро, Іван, Максим, Олександр, Севастьян, Юліан, Ян, Христина, Марія, Марфа. Бажаємо вам, щоб ваше ім'я сьогодні було не в списку боржників і не в стрічці кримінальних новин, а лише у привітаннях. Ну а тепер декілька слів про погоду. За прогнозами, сьогодні буде саме та погода, про яку бабусі скажуть: оце вже справжня зима, а метеорологи очікувані кліматичні показники. Але головне, щоб вам було тепло і комфортно, як завжди. Ну а тепер у нас на черзі прикмети та поради. Ранковий туман, чекаємо зміну погоди. Якщо запізнитесь на роботу, скажіть, що це теж прикмета. Якщо вдарили морози, готуйтеся, на тиждень вони з вами, і теплі шкарпетки теж. Вікна запітніли, потепліє, або просто хтось знов накрив каструлю кип'ятку рушником. Птахи збираються в зграї, чекайте хуртовину або дуже злий голубиний мітинг. Ну а тепер про те, що сьогодні не можна робити. Не сваріться, не лінуйтеся, не приймайте важливих рішень і не давайте в борг, бо потім будете думати не про оптимізм, а про те, як повернути свої гроші. Ну що, час для довгоочікуваної рубрики «Гороскоп», тож починаємо. Овен. Сьогодні у вас з'явиться шанс зробити те, що ви давно відкладали, і якщо це відіспатися, значить день прожитий недаремно. Телець, вас чекає цікава розмова, яка почнеться словами «треба поговорити» і закінчиться «ну я ж казав». Близнюки, у вас сьогодні такий настрій, що навіть ваше дзеркальне відображення скаже «та ну тебе». Рак, не беріться за все одразу, бо ризикуєте забути, що саме ви почали. Або принаймні не забувайте, де залишили свій чай. Лев, ви сьогодні головна зірка, але чи буде це тріумф, чи вибухова поразка, залежить лише від вас. Діва, день покаже, що ви були праві, от тільки чи буде хтось, хто це визнає, питання відкрите. Терези, час зробити вибір. Так, ось цей, ні, не той, ось той, ну, ви зрозуміли. Скорпіон, у вас сьогодні є шанс уникнути конфліктів, але для цього доведеться мовчати, багато мовчати.
Постійно мовчати. Стрілець, день ідеально підходить для авантюр, але не для тих, що закінчуються в суді. Козеріг, сьогодні вам доведеться проявити терпіння або зробити вигляд, що у вас воно є. Водолій, несподівана зустріч може змінити ваші плани або змінити вашу думку про людей, що теж корисно. Ну і риби, якщо здається, що все йде не так, можливо, воно просто йде іншим шляхом, ну або в інший бік. Та все ж на краще. Отакий, друзі, гороскоп, а тепер головний меседж дня, як завжди, під завершення. Справжній оптимізм – це не сліпа віра в те, що завтра буде краще, а впевненість, що навіть якщо буде важко, ви з цим впораєтеся. Подивіться навколо, світ завжди буде підкидати випробування, але він також дає можливості. Оптиміст – це не той, хто сидить і чекає, коли все налагодиться, а той, хто бере ситуацію в свої руки. Кожен великий прорив у світі стався тому, що хтось не здався, коли всі казали, що нічого не вийде. Боб Марлі теж не народився легендою, він вірив у свою музику і працював, поки весь світ не почув його голос. Бармени теж не просто розливають напої, вони створюють атмосферу, допомагають людям розслабитися, переварити події дня і дивитися вперед із новою енергією. Життя – це не суцільна перемога, а здатність вставати після падіння. Сьогодні у вас є вибір – бути тим, хто просто реагує на обставини, або тим, хто формує їх під себе. Тож, якщо щось іде не так, не сприймайте це як поразку. Сприймайте це як ще один крок до перемоги. Вірте в себе, навіть якщо інші ще не встигли. Народ, на цьому в мене все. Бажаю вам дня, в якому ваші плани здійснюються, а не просто залишаються пунктами в списку на потім. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.